Сьомий день в будинку 24 на вулиці Європейській не працюють газові плити та колонки. Мешканка Лариса Костюшова скаржиться, їй навіть приготувати їжу ніяк.
У меня есть электрочайник. Все, налили, овсянку запарили, едем. Налили воду, закипятили в тазик, полотенцем. И муж лежачий вытираю. Вчера ходила к подруге, она говорит: приди, хоть я тебе яйца сварю. Ну сколько ж можно так издеваться?
Більшість мешканців цього будинку – пенсіонери. Олена Сидоренко приїхала до обласного центру з Решетилівки. Розповідає, привезла продукти харчування своїй бабусі. Каже, жінка тиждень вимушено голодує.
Наварили каші, вермишелі, супу, борщу. Сьомий день сидить голодна. Якщо не дадуть газу, будемо ще возити. А що робити? Будемо витрачатися на бензин, на газ.
Тиждень тому газовики приїхали до будинку та відключили блакитне паливо, розповідає мешканець будинку Сергій Чепіжний. Причина – аварія.
Неделю назад при выезде с нашего двора машина зацепила газовую трубу. Вот. И труба эта лопнула, и дом наш остался без газа. Вот. Естественно, аварийная сработала сразу, Полтавагаз аварийную прислал, отрезали эту трубу и спокойно разъехались.
З того часу газовиків тут більше не бачили, говорить чоловік. У Полтавагазі мешканцям повідомили, газову трубу відремонтувати не можуть, бо немає договору з житлово-експлуатаційною дільницею на проведення відповідних робіт.
Кто этим вопросом должен, по идее, заниматься? Вот подпись заступника голови правління Полтавагаз Качала, который нас принял, сказал, що ось лист по тому питанню, что мы говорили, что надо сделать договор. Вот, и сказал, что мы занимаемся. Через 2 дня было сказано, что договор этот с ЖЭКом у нас уже есть. За неделю ничего сделано не было.
Сергій Чепіжний говорить, зверталися у всі можливі інстанції, проте проблема досі не вирішена. Мешканка пані Тамара каже, аварія сталася через складські приміщення магазинів. Вантажні автомобілі до них прямують через двір цілодобово.
Тут зробили проїзд нам, фури сюди заїжджають, обірвали нам газ. Ми дуже просимо, хай приїде сюди міліція і хай поставлять тут знак, що сюди в'їзду немає ні машинам, ні фурам, щоб ми тут могли спокійно жити.
На час підготовки сюжету коментарів ні від житлово-експлуатаційної дільниці, ні від Полтавагазу ми не отримали. Тим часом мешканці будинку збираються перекрити вулицю Європейську до вирішення питання з газопостачанням.
Іначе виходу в нас вже немає.
Наталія Чут, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.